Христос Воскрес! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого апостола Томи. Цю неділю ми називаємо Томиною неділею. Цей апостол має дуже цікаву таку вдачу. Він постійно кудись запізнювався. Перший раз, коли Христос з'явився учням при закритих дверях, він був відсутній. Коли був похорон Марії, він також був відсутній, то Бог мусив його доставляти на хмарах, щоб він віддав останню шану його матері. І ми його дуже сильно любимо посуджувати кожного року. Називаємо його невіруючим Томою або один одного там часом. О, ти такий самий невіруючий, або от Тома, щось таке подібне. А, але я хочу звернути вашу увагу на інше. Святий Йоанн Золотоустий пише, що це нібито невірство настільки помогло апостолу Томі проповідувати Боже Слово. Він проповідував в сучасному Ірані, Месопотамії та в Індії. За переданням, він ці землі визначалися тим, що там люди жили, ну, язичники і кровожадні. Тобто це було дуже небезпечно, дуже небезпечна проповідь для нього. За переданням також він заснував сім громад в Індії, навіть власноручно побудував кілька церков сам. Зазнав мученицької смерті сімдесят другого року нашої ери шаблями, від шаблі. Так його закололи в Індії. І на тому місці, там, де його вбили, зараз є базиліка в його честь. Я вважаю, що апостол Тома є прекрасним прикладом того, як відважно треба проповідувати Боже Слово. Ось так. Христос Воскрес!